Друзі, всім привіт! Е, І ось наша розпаковочка зараз е, з Флоріума. Дочекалася і будемо разом дивитись, що прийшло нам. Гармошка. Так, і дивіться, розпаковуємо хости. Красиво, класно запаковані. Хоста Антіош. До речі, зараз знижки класні, рекомендую зайти на сайт і обрати для себе по класним цінам. Так, далі це у нас гортензія. Ось така. Так, також по знижкам треба зараз швиденько все буде садити в дощ. Так, і хоста ось така. Хоста стріптіз. Ось так виглядає такі упаковочки. Зараз разом з вами відкриємо, подивимось. Класна коренева. Дивіться, бачите, аж сюди. Так що посадимо, буде краса. Мені подобається, до речі, хости, гарно вони виглядають. Так, і ще хоста прийшла ось така. Унікальне щось. White, white унікальне. Треба також швиденько її буде посадити. Коренева взагалі шикарна. Ось. Ось така. Клас. Це треба зараз прям в дощ садити. Так. І чи в подарунок, чи по сильному розпродажу, я вже не пам'ятаю, лютики взяла. Ну, тут небагато, але я взяла, замовила. І на такі органічні бумажки все на такому листі написано, що я замовила. Оце взагалі двадцять гривень. Так що користуйтесь можливістю, заходьте на Florium крапка U A. Пам'ятайте, що до всіх знижок, які у вас є, додається ще знижка десять відсотків моя по, по промокоду Яна. Хай у вас все росте.